В одного короля була дочка, і така красуня, що й не сказати, але ж горда та пихата. Жоден жених їй не подобався. Хоч би хто посватався, вона його відпровадить та ще й поглузує. Якось улаштував король великий бенкет і запросив на нього і зблизька, і здалека чоловіків, які б хотіли одружитися. Вони всі вишикувалися в один ряд за своїм званням. Спершу королі, потім герцоги, князі, графи, барони і нарешті звичайні дворяни. Повели королівну вздовж того ряду, щоб вибрала жениха. Але жоден із них їй не сподобався. В кожного вона знайшла якийсь ганч. Один був затовстий, і вона сказала: «Барило з вином». Другий зависокий. «Довгий до неба, а дурний, мабуть, як не треба». Третій замалий. «Короткий, гладкий, не потрібен такий». Четвертий надто білолиций. «Блідий, як смерть». П'ятий дуже червонощокий. «Печений рак». Шостий не зовсім рівно стояв. «Сире поліно, хай за грубкою підсохне». І ось так кожного вона зуміла висміяти, а надто дошкулила одному доброму королю, що стояв у ряду перший і мав трохи криву бороду. «Ха-ха-ха!» – реготала вона. «В нього борода, наче дзьоб у дрозда». І відтоді прозвали його Дроздобородом. Але старий король, побачивши, що дочка тільки глузує з людей і гребує всіма женихами, які заради неї тут зібралися, страшенно розгнівався і заприсягся, що віддасть її заміж за першого жебрака, який підійде до дверей палацу. А через кілька днів під вікном зупинився мандрівний співець і заспівав пісню, сподіваючись дістати хоч невелику милостиню. Король почув ту пісню і сказав: «Покличте сюди співця». Війшов чоловік у брудній подертій одежі, заспівав перед королем та його донькою, а докінчивши пісню, попрохав, щоб дали йому з ласки своєї милостиню. Король відказав: «Твій спів так мені сподобався, що я тобі віддам свою доньку за дружину». Королівна злякалась, але король суворо промовив: «Я заприсягся, що віддам тебе за першого жебрака і не відступлюся від своєї присяги». І ніякі благання їй не допомогли. Покликали священника, і королівну примусом негайно звінчали зі співцем. А тоді король сказав: Не годиться, щоб жебракова жінка залишалася далі в моєму палаці. Забирайся зі своїм чоловіком геть звідси. Жебрак узяв її за руку і повів, і вона мусила пішечки йти за ним. Ось прийшли вони до великого темного лісу. Вона й питає: чий цей ліс, чия земля? Дроздоборода короля, якби ти вийшла за нього, була б твоя. Ох, я нещасна, нащо мені врода? Чом я не вийшла за Дроздоборода? Потім вибрали вони на гарну луку. Королівна знову питає: чиї це луки, чия земля? Дроздоборода короля, якби ти вийшла за нього, була б твоя. Ох, я нещасна, нащо мені врода? Чом я не вийшла за Дроздоборода? Мені зовсім де не до вподоби, мовив нарешті співець, що ти так жалкуєш, чом не вийшла за іншого. Хіба я такий уже поганий для тебе? Нарешті прийшли вони до маленької-маленької хижки, і королівна запитала: Ой, лишенько, ой, ненько, чия це хатка така маленька? Співець відповів: А це ж моя й твоя хатина, в ній ми житимемо з тобою. Королівна мусила нахилитися, щоб увійти в низенькі двері. А де слуги? Запитала вона. Які слуги? Здивувався жебрак. Ти мусиш сама робити все, що треба. Розпали в печі, постав воду та звари мені їсти. Я дуже натомився. Але королівна не вміла ні в печі розпалити, ні їсти зварити. І жебрак мусив сам докласти рук, хоч і в нього не дуже виходило. З'ївши нужденну вечерю, обоє полягали спати. На другий день жебрак збудив її ще вдосвіда, що поралася в хаті. Так бідували вони кілька днів, поки поїли всі припаси. Тоді чоловік і каже: Жінко, довше так не можна, щоб ми тільки їли й нічого не заробляли. Берися плести кошики. Пішов, нарізав лози, приніс додому, і дружина почала плести, але цупка лоза подряпала їй ніжні руки до крові. Бачу я, що з цього діла не буде, сказав чоловік. Візьмись но прясти, може, це в тебе вийде краще. Вона сіла за прядку і спробувала прясти, але тонка нитка незабаром так порізала їй ніжні пальці, що аж кров потекла. От бачиш, сказав чоловік, ти не здатна ні до якої роботи. Наберусь я з тобою горя. Спробуймо ще торгувати горщиками та всяким череп'яним посудом. Я закуплю крам, а ти поїдеш на базар і продаватимеш.
Ой, лишенько, подумала вона, та ж на базарі будуть люди з батьківського королівства. Як побачать мене, то засміють. Та ніщо не допомогло, мусила вона послухатись, не вмирати ж з голоду. Першого дня їй торгувалось добре, бо в такої вродливої жінки люди купували охоче і платили стільки, стільки вона скаже. Чимало було й таких, що гроші заплатять, а краму й не візьмуть, залишать їй. Прожили вони скількись там днів на вторговані гроші, а потім чоловік знову закупив у гончарів багато посуду. Вона сіла з краю на базарі, поставила крам і продає. Аж тут, де не взявся п'яний гусар, наїхав конем на її посуд і потовк, потоптав його на череп'я. Гірко заплакала жінка і не знала, що робити. Ох, я нещасна, бідкалась вона. Що ж тепер мені чоловік скаже? Побігла додому і розповіла про нещастя. А хто ж сідає з горщиками край базару? Відказав чоловік. Годі плакати. Я вже добре бачу, що ти не здатна ні до якої путящої роботи. Ось був я в королівському палаці і там питав, чи не треба їм служниці на кухню. Мені сказали, що можуть тебе взяти за самий харч. І ось королівна стала служницею на кухні, мусила слухатися кухаря і робити найчорнішу роботу. Під фартушком ховала двоє горняток, складала туди всякі недоїдки і приносила додому, щоб і чоловік мав що їсти. Та ось король того королівства оженив старшого сина, і в палаці справляли гучне весілля. Бідна служниця пішла на гору і стала біля дверей, щоб хоч трохи подивитися. Запалили світло, стали входити гості, один за одного кращий, і всі зодягнені пишно та розкішно. А вона з жалем і сумом думала про свою долю, проклинаючи себе за пиху та гордість, що довели її до такої ганьби, в такі злидні вкинули. Слуги вносили до зали всякі страви, від яких смачно-присмачно пахло, а виносячи тарелі, часом кидали й служниці недоїдений шматочок, і вона ховала все те у свої горнятка, щоб однести додому. Аж ось вийшов і сам королевич, весь у шовк та оксамит убраний, з золотим ланцюжком на шиї. Угледівши вродливу служницю, що стояла біля дверей, він узяв її за руку і хотів з нею потанцювати, але вона всіляко відмовлялася. А коли побачила, що це сам король Дроздобород, який до неї сватався і якого вона немилосердно висміяла, то й зовсім перелякалася.
Та Дроздобород не слухав ніяких відмовок, а силоміць потяг її до зали. І враз шворка, на якій держалися кишені під фартушком, урвалася, горнята впали, розлилася юшка, розсипалися недоїдки. Гості, побачивши це, вибухнули реготом, а вона так засоромилася, що рада була на 1000 сажнів у землю провалитись. Вирвалась, вискочила у двері й хотіла втекти, але на сходах її наздогнав якийсь юнак і вернув назад. Глянувши на нього, вона побачила, що це знову король Дроздобород, і він їй ласкаво сказав: «Не бійся мене, це я, твій жебрак, що жив з тобою в халупі. Заради тебе я перебрався на жебрака, і той гусар, що потоптав тобі горщики, також був я. Все це я робив, аби зламати твої гордощі та покарати тебе за насміх, якого зазнав от тебе». Вона гірко заплакала й сказала: «Я тебе тяжко образила і не гідна бути тобі дружиною». Але він відказав: «Не плач, усе лихо вже минулося, тепер ми справимо наше весілля». Тоді до неї підійшли покоївки, вбрали її в розкішні шати, прийшов і батько її, і всі придворні побажали їй щастя в шлюбі з королем Дроздобородом. І аж тоді почалося справжнє радісне весілля. Якби і ми з вами там були, солодко попоїли б і всмак попили. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.